Деякі українці, проживши трохи в Польщі, приймають рішення залишитись в новій країні на більш тривалий час. Для цього необхідно отримати посвідку на проживання, або, як її частіше називають, карту побиту. Які бувають карти побиту в Польщі? Хто має право на їх отримання та як це зробити? Поговоримо в сьогоднішньому відео. Мене звати Roman Segin, я засновник консалтингової компанії Hello Poland. Разом з командою вже понад сім років допомагаємо не просто відкривати бізнес чи легалізуватись в Польщі, а відкриваємо для вас європейські ринки та стаємо надійною опорою на цьому шляху. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин про бізнес та легалізацію в Польщі. Почнемо. Тимчасовий дозвіл на проживання, карта часового побуту – це документ, що підтверджує надання тимчасового дозволу на проживання в Польщі. Видається він на термін не більше трьох років. Після отримання карти тимчасового побуту немає потреби оформлювати візу. Можна подорожувати країнами Шенгену в режимі дев'яносто сто вісімдесят, а студенти В Н З, які навчаються на стаціонарі, мають право працювати у Польщі без додаткового дозволу. Підставами для отримання карти часового побуту може бути робота, потрібно надати чинний робочий контракт та дозвіл на роботу, навчання на стаціонарі, потрібно надати документи, що підтверджують навчання в університеті, поліціальній школі або довгострокових мовних курсах, плюс квитанція про оплату навчання, якщо воно, звісно, платне. Далі возз'єднання сім'ї, діти чи подружжя поляків чи іноземців, які вже мають посвідку на проживання, можуть отримати карту побуту. І ще також підставою може бути бізнес в Польщі. Нагадаю, що відповідно до закону Республіки Польщі від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року громадяни України, які втекли від війни, можуть подати клопотання на отримання дозволу на тимчасове проживання не раніше, ніж через дев'ять місяців після дати легального в'їзду до Польщі, але не пізніше вісімнадцяти місяців після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а саме не пізніше двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Позитивне рішення дозволяє проживати в Польщі легально протягом трьох років. А для того, щоб продовжити свою карту часового побуту, необхідно повторно подавати весь пакет документів. Бажано робити це заздалегідь, за кілька місяців до закінчення чинної карти. В ужонді можна уточнити точний термін. Якщо підстав для видачі карти немає, вас звільнили з роботи чи відрахували з навчального закладу, то обов'язково потрібно написати заяву на відмову від карти побиту. Другий вид карт побуту – це постійний дозвіл на проживання, так звана карта сталого побиту. Це документ, що підтверджує надання постійного дозволу на проживання в Польщі. Право на постійне проживання надається безстроково, тобто на все життя. Але сам документ, пластикову картку, потрібно змінювати кожних десять років. Карта сталого побуту дозволяє постійно перебувати в Польщі, працевлаштовуватися без будь-яких додаткових дозволів, подорожувати країнами Шенгену в режимі дев'яносто на сто вісімдесят та брати кредити у польських банках. Які ж є підстави для отримання карти сталого побуту? Це наявність польського коріння, тобто необхідно буде довести, що один із батьків, бабусь чи дідусів або двоє прабабусь чи прадідусів є польської національності.
Або наявність карти поляка, документа, який підтверджує, що один із прабатьків були поляки за національністю, або, наприклад, ви належали до польської общини протягом тривалого часу. Ще право на отримання мають подружжя громадян Польщі, які перебувають у законному шлюбі понад три роки і щонайменше два роки безперервно перебувають у Польщі. А також діти громадян Польщі, діти іноземців, які мають карту сталого побуту, або довгострокового резидента Є С, і які народилися після отримання цих документів, або під час дії тимчасової посвідки на проживання. Пам'ятайте, що маючи карту сталого побуту, можна отримати польське громадянство, якщо сталий побут отримано по карті поляка або за польським корінням, подавати на громадянство можна через один рік, в інших випадках через три роки. Третій вид легалізації – це карта довгострокового резидента Євросоюзу. Її можна отримати після п'яти років легального безперервного проживання в Польщі. Документ дає іноземцю практично ті самі права, що і карта сталого побуту. Кандидату потрібно відповідати декільком вимогам, а саме: наявність легального постійного джерела доходу, наявність медичної страховки, документальне підтвердження того, що кандидат володіє польською мовою на достатньо високому рівні. Карта резидента Є С видається на п'ять років. Через три роки можна претендувати на здобуття польського громадянства. І ще один підвид легалізації – це блакитна карта Є С. Документ, що надає дозвіл на проживання, дозвіл на роботу іноземців для виконання робіт високої кваліфікації. Термін дії до трьох років. Ця карта дає майже ті ж самі права, що й карта тимчасового побуту. Отримати блакитну карту Є С можна за наявності диплома про вищу освіту чи п'ять років досвіду на необхідній професії, підписаного трудового договору строком не менше ніж один рік, та наявність заробітної плати не менше ніж сто п'ятдесят відсотків від середнього доходу по країні за попередній рік. Через два роки проживання за блакитною картою Є С можна подавати на карту довгострокового резидента Є С. Ось, власне, я і перечислив всі види дозволів на перебування в Польщі. І тепер розкажу про необхідний пакет документів для подання на певний вид карти побуту в Польщі. Пакет документів, в залежності від підстав, може трохи відрізнятися, але у всіх випадках потрібні будуть наступні документи. Дві копії анкети заяви польською мовою, фото чотири штуки три з половиною на чотири з половиною сантиметри, дві копії та оригінал закордонного паспорта. Якщо треба продовжити стару карту, то й стару карту. Обов'язково потрібно страхування, або якщо ви офіційно працюєте, документи з ЗУС. Документи, котрі є підставою для карти, наприклад, трудовий договір або договір з В Н З. Для неповнолітніх потрібна буде згода батьків. У деяких випадках потрібно додати прописку та песель.
Саме ці документи подаються до воєвудського ужонду. Якщо якийсь з документів буде українською мовою, необхідно зробити присяжний переклад. Зазвичай в ужонд потрібно записатися заздалегідь через сайт або по телефону. Співробітник установи також візьме у вас відбитки пальців, а рішення про отримання карти побуту називається децизією. Коли в ужонді беруть документи, то в паспорт ставиться відповідний штамп, так звана червона печатка. Необхідно проконтролювати, щоб чиновник обов'язково поставив цей штамп. Він дає право легально перебувати в Польщі, але не дозволяє виїжджати за її межі. Точніше, виїхати, наприклад, до України можна, але штамп не є підставою для повернення назад. По можливості, краще не виїжджайте з Польщі, доки не буде ухвалено рішення щодо вашої карти побиту. На робочу хтось дзвонить, прикинь.
Пропущено.
Так, ви дзвонили. Ну, скажіть, а що саме вас цікавить? Ну, якщо ви маєте робити карту побуту, щоб не бути прив'язаним до фірми, то це єдиний варіант. Або якщо хтось з вашої сім'ї вже має карту побуту, подавати на карту побуту по возз'єднанню сім'ї, або, наприклад, по навчанню, або ще якийсь інший спосіб. Того, що по роботі, скоріш за все, буде, будете прив'язані до роботи. Ні-ні, не знайомо. Треба, щоб це була дружина, наприклад, ваша. Тоді можна подавати по приєднанню до дружини. Тоді, поки подаєте по праці, так, а якщо зміните роботу, просто подасте документи з нової роботи і все. Ну, має бути основа, на якій ви зможете отримати карту побуту. Підстава, так скажемо. Добре, давайте тоді подумаєте, якщо будуть питання, то наберете нас в понеділок, вас детальніше проконсультуємо. Добре, домовились. Залежно від карти побуту потрібно сплатити збір. Для карти часового побуту та блакитної карти Є С це чотириста сорок злотих, а для карти сталого побуту та для карти довгострокового резидента Є С шістсот сорок злотих. Рішення по тимчасовому дозволу на проживання виноситься терміном від шістдесяти днів. Та терміни можуть відрізнятися в залежності від навантаження на кожен конкретний ужонд. Однак, якщо ви водій-далекобійник, то ці терміни можуть бути значно меншими. Більш детально ви зможете прочитати інформацію на нашому сайті, що зазначено в коментарях до цього відео, а також ви зможете отримати персональну консультацію від наших спеціалістів щодо конкретного вашого випадку в легалізації. Ви можете залишити заявку на нашому сайті чи зв'язатися з нами будь-яким іншим зручним способом. В коментарях є номери телефонів та посилання на соціальні мережі. Наші спеціалісти допомагають з подачею документів на легалізацію та супроводжують вас до отримання позитивного результату. Підписуйтесь та дізнавайтесь більше про легалізацію та бізнес в Польщі.